Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Помста за Хмельницький прийшла звідки не чекали. За три ночі бомбардування помстились, як пишуть партизани, на аеродромі Оленя, тому самому, де знаходяться стратегічні бомбардувальники, пролунала якась бавовна та спалахи. Після того, як пролунали вибухи на російських авіабазах в Енгельсі, Дягілєво, Курську, Кремлі зрозуміло, що їхня система захисту на таких об'єктах була пробита. Проте в Р Ф навряд чи відреагують на це перекиданням літаків в інші місця. Таке перекидання буде неефективним, адже на реалізацію завдання доведеться витратити кілька років. Цим і користаються партизани, проводячи диверсії на аеродромах із землі. В той же час загарбники думають, що це ракети чи безпілотники, та не чинять пошукових каральних дій. Пишуть, що понад п'ятнадцять загиблих пілотів, а також два екіпажі бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Україна отримала дозвіл на удари західної зброї по прикордонній зоні Росії. Цілком можливо, що з часом дозвіл поширюватиметься і вглиб території країни-агресорки. Про це двадцять четвертому каналу розповів полковник запасу З С У, військовий експерт, льотчик, інструктор Роман Світан, зауваживши, що тут навіть справа не в самому дозволі, важливо мати озброєння, яке Україна може використовувати вглиб території Росії. Як наголосив Світан, станом на зараз Україна має «Хаймарс», які здатні вражати цілі на відстані вісімдесят кілометрів. Вже була інформація, що у Білгородській області згоріла система С триста чотириста. Одну установку ми вже знищили. Росіяни перетягнуть їх на глибину сто кілометрів. З такої відстані вони не зможуть діставати Харкова. Щоб нам дістати установки на такій відстані, потрібно використовувати ракету «Атакамс» з касетною бойовою частиною М тридцять дев'ять. Тому логіка подальших дій має бути такою, що нам дозволять глибше бити по російських З Р К, сказав Світан. Для того, аби повністю забезпечити територію України від обстрілу, потрібні дозволи на те, щоб глибше бити по Росії. Наприклад, щоб вберегтися від кабів, потрібно знищувати літаки Су тридцять чотири вже на аеродромах. Україна може вдарити по них ракетами «Атакамс» на триста кілометрів, але потрібна достатня їх кількість. Вони відійдуть, і нам доведеться вже далі діставати засоби ураження таким, поки не маємо. Загалом за крок за кроком дійдемо до певних рішень з партнерами щодо передачі засобів, дозволів і щодо глибини, наголосив Світан. Також Україна має на озброєнні крилаті ракети Storm Shadow Scalp. Вони будуть ефективними по скупчуванню військ ворога по логістичних маршрутах, ремонтних базах, по зенітних ракетних комплексах тощо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.